На сьогоднішній день, знаєш, коли з людьми говориш, дивишся, що у світі відбувається, а мені не подобається, піду не до цієї церкви, до тієї церкви. Не подобається, туди піду. І часто виходить так, що служителі повинні залежати від людей, які приходять чи йдуть. Правильно це чи ні? Я вам хочу сказати, ви знаєте, церква – це дім Божий. Це не магазин і не ресторан, куди ти можеш піти. Сказати, мені тут подобається, тут не подобається, тут буду, тут не буду, тут фе, тут не фе і так далі. А багато хто сьогодні потрапив у цю пастку, тому що багато є цих учень, вітроучень. Але Ісус попередив, є законницькі церкви, є релігійні церкви, так? Послання семи церквам написано. Є секти язичницькі, тілесні. А є церква яка? Церква первістків. Алілуя! Ось воно як. Ви знаєте, тому в 12 розділі, коли євреї дебати з Павлом вели, він писав їм послання і каже, ви повинні зрозуміти, що ви приступили до небесного Єрусалиму, до Бога, до десятків тисяч ангелів, Ісус, кров завіту, духи праведників, собор Святої Церкви первістків. Нам сьогодні потрібно не просто це мені подобається, не подобається. Сьогодні потрібно обирати серед релігій, серед сект. Часто буває не церква, а бізнес. Знаєш, церква, бізнес таке також є. Серед законництва, серед плотської, серед язичницької, серед єресі. Яку треба сьогодні церкву обирати? Не та, де перед тобою танцюватимуть і тобі будуть раді, а там, де церква первістків. Ми написали, ви знаєте, книгу. Вона називається «Останні будуть першими, а перші будуть останніми». На жаль, ті, які були першими, багато людей загубилися. Диявол їх все одно зробив. І коли я дивлюся, чому він їх зробив, навіть люди, які були пастирями, які були лідерами, які були поруч, я побачив, що вони, перебуваючи навіть у церкві, але захоплювалися різним вітром учення, різними проповідниками за тридев'ять земель, різними феєрверками.
Вони дуже були захоплені матеріальним світом. Вони були захоплені мамоною, сріблолюбством, і на цьому й погоріли. Проблема. З гордістю, зі своєю думкою, з грошима проблеми. І з перших стали якими? Останніми. А ті, які були останніми, стали першими. 12 розділ Євреїв з 14 вірша написано: «Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Знаєте, часто віруючий каже: «У мене все гаразд». Я говорю: «Чудово, а чому ти вже 2 роки плачеш?» «Я праведний, я святий, а всередині во так». І така є не одна людина, розумієш? Я плачу. Я не можу спокою собі знайти. Півроку або рік, або 2 роки. Коли люди кажуть: «Друже, брате, сестро, тобі треба покаятися, тобі треба змиритись. Я праведний, я святий». Послухай, якщо ти святий і праведний, усередині тебе буде мир, усередині тебе буде Бог. А якщо тебе рве, ти не можеш знайти спокою, ти не маєш миру, ти не просто Бога всередині не маєш. Біблія каже, ти його навіть не побачиш. Тому що для того, щоб побачити Бога, нам потрібно мати мир і святість, і смиренність. Тоді ми прийдемо і побачимо Бога. І знаєш, я проповідував це 25 років тому. Починав та показував. І люди роками, десятиліттями слухали, і все одно диявол їх зробив. Я не хочу, щоб хтось, якщо хтось слухає мене, щоб диявол зробив вас. Я хочу, щоб ви його зробили в ім'я Ісуса. А якщо диявол тебе зробив, то зроби тепер ти його. Алілуя! Якщо ти живий і дихаєш, то ти можеш його зробити. Пусти Ісуса, пусти мир Божий, пусти смирення, пусти святість у своє життя. Амінь. І зроби того, хто зробив тебе. Тому Ісус і прийшов. Алілуя. Дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті. Бачите, благодать можна втратити, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились тим. Щоб не був хто блудник чи безбожник, немов той Ісав, що своє перворідство віддав за поживу саму.
Ти скажеш, як це стосується мене? А я тобі скажу. Якщо Ісус не на першому місці, то гіркий корінь якийсь зайняв місце Ісуса. А як Ісус на першому місці? Знаєте, сьогодні багато є церков. І сьогодні дуже багато тілесного християнства, такого ліберального християнства. Розумієте? Я сам, так би мовити, з цим стикався. Коли вийшло, що тиждень я був віруючим, протягом тижня мені треба було вже проповідувати, і так сталося, що відразу люди каялися, треба було церкву відкривати, служити людям. І потім ми служили людям, з'явилися люди збоку і кажуть: потрібні вам барабани, ударники, зібрання, зал і так далі. Ну як тут, наприклад, так? Знаєш, тому багато людей, які подивляться так одразу, це ось така має бути церква, коли це в мене буде? І чи буде це взагалі? Та я навіть починати тоді не буду. Але церква – це не барабани, це не зал цей. Це там, де двоє чи троє дітей Божих зібрані в ім'я Ісуса, і Ісус серед них. Алілуя! Тому що багато церков і служінь перетворилися просто на концерти. І на багатьох навіть не згадується ім'я Ісуса. Запитання, то це тоді концерт чи це церква? А ти замість того, щоб дивитися на Ісуса, шукаєш феєрверки. І ось у нас церква у Дністровську розвивалася, при всіх переслідуваннях реєстрації не було. Ми повністю сирі, тільки покаялися з Юлею, нічого не знали. Бог вів. Кажуть, треба ось так. Зібрання, барабани там, дрин-дрин-дрин, клавіша та концертний варіант. І ми поїхали, подивилися в одну велику церкву, як це, які служіння. Призначили це все, і я дивлюсь. Все починає загинатися, таке, знаєте, усі такі напівмертві стали. Церква перестала рухатись і перестала рости. Тому що, знаєш, концерт може добре проходити у стабільній країні, у багатій країні, коли все влаштовано, коли це вже культура нації.
А коли воно приходить до іншої культури, до іншої нації, воно так не працює. І я побачив, що коли ми вивчали Біблію, ми проповідували в домашніх зібраннях, так як це було в біблійній церкві, постійно перебували у навчанні апостолів. Коли раз у неділю на концерт прийти, півгодини послухати, все, ваш час вийшов, закінчуйте служіння, вже мені час. Ось вона, біблійна церква. Тому Ісус перерахував, є релігійні церкви, є бізнес-церкви, є законницькі церкви, є секти взагалі, є язичницькі, теплі, мертві, так? Добре видно у посланнях семи церквам. І з Божої милості, оскільки моє серце було відкрите, будучи молодим, віруючим, я зміг побачити, усвідомити, зрозуміти це. І я весь цей концерт звернув і сказав: у нас буде не концерт, у нас буде біблійна церква. І якщо вона не біблійна, потім ось церква є, і потім раз її немає. Тому майте мудрість Божу. І Бог дав милість, що ми змогли розібратися з цим із самого початку. І тому, якщо Ісус на першому місці в нашому житті, якщо не гіркий корінь, тоді ми постійно перебуваємо в навчанні апостолів. Не один раз на тиждень, не 5 хвилин на день, постійно. У спілкуванні, у молитві. 46-й вірш написано: щодня перебували у храмі. А завдяки технологіям це взагалі милість нам дана тепер. Тому ви повинні мати фокус на Ісусі. Розберіться, посуньте все гірке коріння. Приберіть усе, що приведе вас до прокляття. І нехай перше місце займе Ісус. Амінь.